О, це переклад на російську мову з англійської. Річ в тім, що <clears throat> англійська книжка, англійська дорога, а PDF російською безкоштовний.
Її ще не вилучили там автора Ага.
А тому я зробив книжку, піратську копію, щоб не купувати собі англомовну версію.
Піратську копію.
От. І хочу сказати, що не пожалкував. Навіть товстий перепльот от зробив. От, не пожалкував, що це все зробив. Книжка дійсно варта уваги. І перш за все хочу сказати, що про Бранденберга. Він американський історик, він викладає в університеті Річмонда в США.
Це штат Вірджинія.
І, здається так. І він досліджує
Колишня столиця південних штатів у війні проти північних.
от першу половину після революції, от першу половину ХХ століття історію СРСР, там про пропаганду у нього ще є книжка, і про формування от історичної політики Радянського Союзу цього періоду. Там краткий курс ВКПБ, от як він формувався. От.